Про гроші, дороги та виконання програм мовилося на засіданні сесії Коломийської міської ради. Депутати зачитували запити і слухали звіт міського голови. Ігор Слюзар взяв на себе усю відповідальність за наслідки стихії, яка минулого тижня спіткала наше місто.
Гімн, молитва, депутатські запити – так традиційно розпочинається засідання сесії Коломийської міської ради. Начальник управління освіти Любомир Бурдун має звернення до народних обранців. Держава дуже інтенсивно скидає свої повноваження на органи місцевого самоврядування, але є речі, які не під силу малим містам. Мова про фінансування освітніх закладів. Найвища влада вносить свої корективи у законодавство України.
Запропоновані зміни передбачають виключення зі складу освітньої субвенції видатки на комунальні послуги та енергоносії та передачу їх повністю на фінансування місцевого бюджету за власний рахунок. Для бюджету міста Коломиї на дві тисячі сімнадцятий рік сума зазначених видатків складе дев'ять мільйонів триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Також, відповідно, пропонуються зміни до Бюджетного кодексу, частина перша, сто два дріб два проекту закону про внесення змін до Бюджетного кодексу Міністерством фінансів. Так от, за рахунок освітньої субвенції будемо фінансувати тільки педагогічний колектив, а це близько сімдесят п'ять відсотків працівників закладів. Решту двадцять п'ять відсотків – це працівники загальноосвітніх навчальних закладів, які забезпечують навчальний процес з дві тисячі сімнадцятого року, повинні фінансуватися власним коштом з місцевого самоврядування. Для того, щоб забезпечити оплату праці навчально-допоміжному та господарському персоналу закладів освіти та їх утримання, нам потрібно буде виділити з місцевого бюджету, бюджету додатково коштів, це є шістнадцять мільйонів триста вісімдесят одну тисячу гривень. Крім того, на оплату праці педагогічних працівників загальноосвітніх закладів з державного бюджету на сімнадцятий рік передбачена сума сімдесят мільйонів сімсот сімдесят дев'ять тисяч гривень замість необхідних сімдесяти п'яти мільйонів. Тобто на заробітну плату освітянам недостатньо коштів в сумі чотири мільйони двісті двадцять тисяч гривень. Загалом для забезпечення навчального процесу у навчальних закладах, це загальноосвітніх, не вистачатиме близько двадцяти одного мільйона гривень.
Якщо з власних надходжень міста цього року коломийська освіта отримувала майже дев'ять мільйонів гривень, то згідно з новим бюджетом наступного фінансового року доведеться витратити втричі більше – двадцять дев'ять мільйонів. А це непосильна ноша для місцевої скарбниці.
Серйозне навантаження. Я розумію, що Міністерство фінансів бачить наш дохід, що він росте. Ідея була великого бюджету – це розвиток території. А виглядає так, що на розвиток території в нас з нового бюджету мало що залишиться.
В порядку денному звіт міського голови. Минулого тижня в Народному домі Ігор Слюзар уже мав зустріч з громадою та депутатами, тому лише коротко розповів про події, які відбувалися впродовж останніх місяців.
Працювали ми порівняно з минулими роками з ростом.
Бюджет перевиконаний в основному за рахунок введення десятої бригади. Вона нам дала більше десяти мільйонів перевиконання, тому ми попали в рейтинг десяти міст по Україні. Він справжній рейтинг, ті ж самі цифри у вас в звіті є по росту. По росту. Просто ріст, наприклад, в місті Дніпропетровську на шістдесят відсотків бюджету, це є декілька мільярдів гривень, а ріст наш сто сімдесят вісім відсотків, це є всього двадцять мільйонів, різниця в абсолютних, в абсолютних числах разюча. Справді пішов ріст, і ми з вами все для того зробили, щоб цей ріст з'явився. Ми включені за допомогою Андрія Іванчука в екологічні заходи Міністерства екології, дамба тринадцять мільйонів. Я вірю в те, що бюджетом на сімнадцятий рік вона у нас з'явиться окремою лінійкою. Крім того, ми розпочали другий проект і підтримав Андрій Іванчук, допоміг ввести е, проектну документацію, поки що проект на нові очисні споруди в селі Корнич нашого водоканалу. Я хочу подякувати вам за те, що ви дали можливість сформувати відділ інвестиційної політики, який приніс чистих грошей грантових безкоштовних більше п'яти мільйонів. Тобто чотири дівчини зуміли залучити п'ять з лишніх мільйонів до бюджету міста на потреби нашої громади.
Довелося міському голові говорити і про наслідки стихії, від якої потерпала Коломия.
Я визнаю, я це визнавав і в прямому ефірі, ми не справились з тою негодою, не справились по об'єктивних причинах. Я можу тільки подякувати комунальникам, які дві з половиною доби безперервно працювали, ресурсу у нас не було. І ми це знали наперед, я це визнаю. Це моя помилка, бо все-таки я найбільший досвід маю. Останні три роки в нас практично зими не було, опадів дуже було мало. Два роки назад ми купили один грейдер, там йому років двадцять п'ять тридцять, напевно, малий грейдер. Так як ситуація була в цілій області однакова, ми не змогли залучити додаткову техніку, а спасав нас тільки великий грейдер. І дякую депутату Михайлюку, якого нема, він нам віддав свій власний, хоча він мав теж заключені угоди на обслуговування навколишніх населених пунктах. Щодо е, пропозиції, значить, нормальний грейдер коштує три з половиною — чотири мільйони гривень, це є не новий.
Також на сесії заборонили продаж алкогольних напоїв військовим. Про це детальніше ви подивитеся у наступних випусках подій.